Кілька десятків людей з гаслами Євромайдану зібралися 13 травня біля Чернігівської обласної прокуратури з вимогою активізації розслідування кримінальних справ та відкриття нових кримінальних проваджень по інших фактах стосовно дій деяких посадових осіб, які перешкоджали волевиявленню громадян під час подій в період Революції Гідності. Пікетники впевнені, що з огляду на ситуацію, яка склалася, відкриті кримінальні провадження при колишньому прокуророві можуть звестися нині на нівець. Учасники заходу розповіли, що в багатьох районах посадовці, які організовували масовий виїзд громадян, так званих тітушок, до столиці України для участі в акціях проти Євромайдану, працюють і досі на своїх посадах, а більшість з них при цьому виконують ще державницькі функції.
Ми вважаємо, що прокуратура має не тільки продовжити розгляд справ тих, хто возив, організовував чернігівських тітушок на антимайдан, але й відкрити нові. Адже тітушки були не тільки в Києві. Проте кількість порушених справ викликає здивування. І не тільки в Чернігові. Наведемо приклади. У Новгород-Сіверському районі, звідки автобуси з нанятими селянами виїздили десятками, не порушено жодної справи. Тож вчора, 12 квітня, депутат райради Борис Домоцький надіслав запит до районної прокуратури з проханням пояснити відсутність справ. У Менському районі місцеві активісти Майдану просто відмовляються йти давати свідчення, адже, за їх словами, керівництво місцевої прокуратури, МВС, райдержадміністрації керувало підвезенням тітушок або забезпечувало безпеку акції. Як можна йти давати свідчення тим, хто безпосередньо кришував цих тітушок? Ми вважаємо, що тут потрібно визначити людину в обласній прокуратурі, яка збирала ці свідчення і яка б забезпечила безпеку і доведення до справи отих свідчень людей з Менського району. Жодної відповідальності не поніс один із організаторів цього ганебного явища, головний лікар Менської райради, депутат облради від партії регіонів Петро Хомрач. Подібна ситуація і у Козелецькому районі, де, за словами Козелецької самооборони, головний лікар Сорочук ОП теж займався тітушковезенням з Козельця до Києва. Він зараз, як і попередній Хомрач, є на займаній посаді.
Ще більш складна ситуація у Ріпкинському районі, де прокуратура замість того, щоб розслідувати справи місцевих поплічників злочинного режиму, імітує бурхливу діяльність, порушуючи все нові і нові справи проти місцевих волонтерів. Так, за повідомленням ріпкинських євромайданівців, координував фінансові точки зору відправку тітушок на антимайдан депутат обласної ради від партії регіонів Іван Коробка. Збирала людей місцева жителька Любов Володимирівна Добрицька. Всі вони нормально зараз працюють, всі вони на волі і відчувають себе дуже непогано. Натомість же ж, стосовно волонтерів, прокуратура відкрила деякі справи, до яких є багато запитань місцевої громади. Наприклад, справа Віталія Курича, який на прохання директора місцевої школи привіз із зони АТО декілька труб використаних РПГ, одна з них, яких, на жаль, спрацювала, що призвело до загибелі безвинної вчительки. Викликає запитання й обшуки вилучення знайдених матеріалів, багнетів, рушниць початку 21 століття у краєзнавця Анатолія Добрицького. Ми вважаємо, злочини проти народу учасників Євромайдану повинні бути покарані. Негідники, як вони високо не сидять у кабінетах, повинні бути засуджені.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановні друзі, ми тут зібралися не просто так. Вже пройшло більше року, а тітушки і подавно не покарані. А що це говорить? А це говорить про те, що прокуратура корумпована не менше, ніж інші всі органи влади. Якщо прийшов молодий прокурор і зайнявся тітушками, зайнявся Соколовим, зайнявся іншими справами, то вони пішли. І що зробили ті? Взяли і прибрали людину, яка ще могла щось зробити, яка вже почала розбиратися з розгоном Євромайдану, яка вже почала визивати тітушок в прокурорські кабінети. А вони цього бояться. Вони завжди цього боялися. І тому вони знову зібралися і купили. Знову купують. Чи дозволимо ми їм купувати нас? Я запитую вас, дозволимо? Шановні друзі, ми повинні постійно вказувати на те, що прокуратура є бездіяльним органом тут, в нашому Чернігові. Ми виставляли палатки і казали, що накажіть, розберіться. І тільки тоді вони починають шевелитися. На сьогоднішній день, коли прийшов новий прокурор, молодий прокурор, ми прибрали намети. На Сьогоднішній день його викинули як непотрібну річ, бо злякалися ті, хто хотів і далі грабувати нас, мешканців Чернігова, хто хотів і далі відстаювати інтереси олігархату, інтереси корупції, бо вони підв'язані однією системою.
Я Андрій Глухенький, член правління обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Хочу сказати, що сьогодні вирішується доля того, якими ми будемо, яку ми будуємо державу. Сьогодні є таке гасло красиве: Європейській Україні європейську прокуратуру, так? Але, на жаль, воно не виконується. Прокуратура ще європейською, на жаль, далеко не стала. Є там певні зміни у закон про прокуратуру, але що ми бачимо і що ми пам'ятаємо? Тут от виступали Олександр Бондарєв, Олександр Сенчук. Вони разом зі мною у 2004 році були учасниками Помаранчевої революції. І ще тоді, на початку 2005 року, коли прийшла нова влада, ми подавали звернення в обласну міську прокуратуру про переслідування студентів, про ті фальсифікації, які були на виборах 2004 року, про масовий підкуп громадян. І що ми отримали? Всі ці справи потонули тоді тут, в обласній і міській прокуратурі, і жодна людина покарана не була за ті фальсифікації, махінації, які відбулися у 2004 році. І що ми отримали? Ми отримали те, що в 2014 році ті самі непокарані люди, які займалися підкупами, фальсифікаціями у 2004-му, вони так само діяли по тих самих схемах. І невже ми і зараз знову допустимо, що ці люди не будуть покарані? Звичайно, ні.
Пікетники вважають, що така ситуація неприпустима, а тому вони прийняли відповідну резолюцію і передали до секретаріату прокурора. Сам новопризначений обласний прокурор знаходився в цей день у відрядженні.
Щодо, скажімо так, кримінальних проваджень за цими фактами, то слідчими підрозділами органів внутрішніх справ у Чернігівській області розслідується 14 таких кримінальних проваджень, в рамках яких з'ясовуються обставини перешкоджанню мирним акціям, а також, це кримінальне провадження внесені вони до єдиного реєстра досудових розслідувань по статті 293, тобто там порушення громадського порядку, що призвели до перешкоджання там роботи транспорту, тобто тим подіям, які мали фактично у місті Києві. Всіх прокурорів районів було організовано з приводу того, що вони через засоби масової інформації інформували і, скажімо так, виходили з таким пропозиціям щодо по всі можливі факти таких порушень, які мали місце по всім, можливо, районам, зверталися з відповідними заявами, там, де були відповідні звернення, зареєстровані кримінальні провадження, і в рамках вже досудового розслідування слідчими діями перевіряються такі факти.
Учасники акції заявили, що у разі ігнорування їхніх вимог вони вдаватимуться до більш масових та радикальніших заходів.